Протестуй, чи в тебе є це упередження, тому що саме воно може стримувати потенціал твого голосу. І саме воно може впливати на те, що ти не хочеш, боїшся і не можеш проявлятися зовні. І так, уважно, ця думка може звучати таким чином. Я не маю права бути собою перед іншими людьми. Бути собою – це небезпечно. Бути собою – це бути наказаною або виключеною. Бути собою, говорити відверто про те, що я думаю і що я хочу, це залишитися наодинці, без родини, без сім'ї, без друзів і без коханих. Якщо в тебе є це упередження, то знай, твоя горлова чакра буде постійно зжиматися тоді, коли ти хочеш проявитися і сказати про те, що ти дійсно думаєш.
А що робити з такими упередженнями і як все ж таки розблокувати свою горлову чакру? Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі. Я там даю практичні поради, як же можна змінити свій психоемоційний стан, який змінює твій голос і його прояв.